Роман «Розвіяні вітром». Його написала геніальна авторка Маргарет Мітчелл. Цей роман єдиний опублікований за життя. Та й узагалі авторка навідріз відмовлялася писати продовження чи розпочинати нову книгу, посилаючись на те, що займатися літературою їй далі не цікаво, і вона дотримала свого слова. Це роман не одноденка, а справжня школа життя, що охоплює період 12 років громадянської війни у США. Роман «Завіяні вітром» письменниця писала 10 років і отримала Пулітцерівську премію, перекладений близько 40 мовами світу, екранізований та став класикою американської літератури. Шкода, що написала лише один роман, хоча він, звичайно, коштує сотні романів більшості авторів. Коли як не сьогодні перечитати «Завіяні вітром» за горнятком чаю. Чи не так?